В цьому відео ми дивимося на справжній хіт, адже мультипіч Deerma KZ150 отримала дуже гарний зручний об'єм чаші у 8 літрів, а це дуже згодиться на кухні, бо одразу можна готувати більший об'єм або навіть готувати пару різних продуктів одночасно. Також ця мультипіч має подвійний нагрівач, тобто вона гріє одночасно і згори, і знизу, а це просто незамінно для випічки. Ну і не тільки випічки, а й взагалі дуже практично. Ну і врешті-решт, одна з головних її переваг та особливостей – це її вартість. Її вартість мене просто геть здивувала. Ця мультипіч напрочуд доступна. На момент зйомки вона коштувала 3999 гривень. А щоб дізнатися актуальну вартість цієї моделі та перевірити її наявність, переходьте за посиланнями у описі до цього відео. Там також копіюйте промокод на приємне зниження ціни при купівлі мультипічей на сайті WO. UA. Буду вдячний кожному за вподобайку цьому відео та підписку на наш дуже корисний канал з оглядами. Ну а тепер скоріше до знайомства. Мультипіч потрапляє до користувача ось у такому пакуванні, а у комплекті маємо лише інструкцію та підставку для приготування. А при першому знайомстві з особливостей бачимо те, що мультипіч має досить великий ківш об'ємом на 8 літрів зі внутрішньою площею майже 25 на 25 сантиметрів. Ну і по-друге, тут також у ківша є одна зручна особливість – це віконце для спостереження за приготуванням, і всередині, звичайно, є підсвічування. Таке віконце дуже зручне для випічки, ну і взагалі для будь-якого приготування. Ну і ще одна, як на мене, дуже приємна та зручна особливість, її одразу непомітно, але коли вмикаєш, то стає зрозуміло, що тут не тільки сенсорне керування, але й позначення готових програм приготування за допомогою кольорових піктограм, які просто дуже добре зрозумілі, навіть коли ти не читав інструкції взагалі. Адже ця мультипіч має попередньо запрограмовані 8 режимів приготування. Мої улюблені – це, звичайно, картопля фрі та стейк, а всі програми можна перемикати однією відповідною кнопкою. Але взагалі-то будь-які параметри по температурі та часу приготування можна змінювати самому, як заманеться. Можна або скоригувати будь-яку існуючу програму, або просто обрати температуру та час за допомогою кнопок плюс та мінус. І на панелі тут є буквально ще дві кнопки. Одна з них – це перемикач цієї мультипічі у режим аерогриля або аерофритюрниці. Тобто фактично в такому режимі буде працювати тільки один верхній нагрівач та вентилятор. Бо нагадаю, взагалі-то у нашої мультипечі подвійний нагрів згори та знизу. І, до речі, тут максимальна потужність – це 1700 Вт, що досить таки економічно. Ну і ще одна кнопка залишається, вона відповідає за підтримку страви теплою вже після приготування. Я її також особисто використовую як певний підігрів або розігрів страви після холодильника, щоб вона була не така холодна. Тут можна обрати так само температуру від 65 до 80 градусів і час до півгодини від однієї хвилини. От і всі особливості керування, а от вам на екрані і розміри конкретні цієї моделі, для того, щоб вам було більш зрозуміло, скільки саме місця вона займе на вашій стільниці кухонній. Ну і пару слів про враження від дизайну цієї моделі. Я начебто особисто невеликий фанат глянцевих поверхонь, але тут глянцевий пластик заміксований з металом під нержавійку. І ще у верхній частині тут така незвичайна рельєфна поверхня. І все це мені разом сподобалось. Дизайн мені здався досить універсальним та стримано сучасним. Так би мовити, загальне враження досить приємне. Чисто з практичного боку досить зручно, що ківш і підставку для приготування можна мити в посудомийці. І ще за час активного користування, а ця піч в мене вже кілька тижнів, і саме вона є моїм основним пристроєм для приготування страв щоденно. Так ось я помітив, що попри моє активне, а місцями навіть дещо агресивне користування, антипригарне покриття і ківша, і самої підставки для приготування до сих пір ще зовсім ціле і неушкоджене. Тобто, враховуючи мій стиль користування, це досить добрий показник, що покриття тримається. Ну і безпосередньо практика використання мультипечі, як я вже сказав, готую я в ній фактично кожного дня зараз. Зараз в нас тільки початок все ще осені, і фактично ще триває сезон доступної кукурудзи, на радість мені, та інших овочів. І готувати тут овочі — це не тільки корисно, а ще й дуже-дуже швидко, фактично це 15 хвилин. А підготовка до такого приготування — це дуже просто. Буквально треба підсолити і додати приправи за смаком. Ну і ще, звичайно, збризнути олією. А ще дуже цікаво вийшло, що тут саме програма Steak повністю співпадає за параметрами з приготуванням овочів, і температура, і час саме такі, як потрібно для приготування більшості овочів, наприклад, кукурудза. Тому дуже багато разів я ці два продукти фактично готував одночасно разом тут. І ось так виходить дуже просто. За 15 хвилин маємо і білки, і клітковину. Ну а якщо раптом в мене вже був готовий гарнір, то фактично дуже швидко зустрінуться на одній тарілці ще й корисні вуглеводи. Також постійний хід моїх особистих уподобань для приготування у мультипечі – це філе індички або курки у паніруванні. Філе я попередньо нарізаю шматочками та замочую у соєвому соусі з приправами. І знову ж, буквально 20 хвилин і дуже смачна страва вже готова. Ну а ось так я готував ніжне, соковите, трішечки ніби грильоване філе у вигляді рулетиків, філе курки на шпажках. Суперпрості компоненти цієї страви: філе, бекон, панірувальні сухарі та сир. Знову ж, щоб навіть не солити, я замочив у соєвому соусі філе та нарізав на ось такі пласти. На пласти філе поклав бекон та сир, загорнув рулетики та настромив на дерев'яні шпажки.
Потім можна ось так рулетики розрізати. Це для краси та для швидкості приготування. І ще один крок перед приготуванням – це змастити олією, бо в мене зламався розпилювач, на жаль, та покатати рулетики злегку в паніруванні. Тепер все це до мультипечі на 15 хвилин з температурою у 190 градусів. Мультипіч всередині приготування подає сигнал для того, щоб перевернути продукт на інший бік. Ну і ось він, чудовий результат. Це просто супер смачно, дуже швидко і ідеально просто, бо я дуже не люблю витрачати час на приготування страв. Ну і звичайно, мені б дуже було цікаво тут спробувати приготувати випічку. А подвійний нагрівач – це те, що треба для випічки. Але цього разу я не дуже хотів готувати щось солодке, і тому взявся за протеїнові булочки з трішечки незвичним складом. Такі булочки, мабуть, будуть доречні на сніданок. 2 яйця, 120 грам муки, 120 грам сиру звичайного та 50 грамів сиру твердого і трішки шпинату. Ну а ще сіль, сушений часник та розпушувач. Твердий сир треба нарізати або натерти та подрібнити шпинат. Булочки будемо класти у ківш взагалі без підставки, просто на пергамент для випічки. Треба все перемішати та зліпити щось на кшталт сирників. Краще, до речі, брати більш сухий сир, а то в мене знежирений і він трохи надто сильно клеївся до рук. Приготування супершвидке. Я обрав режим випічки та скоригував час на 12 хвилин та 160 градусів. Ось чому ми їх клали прямо в ківш, без підставки, бо навіть знизу вони виходять приємно запечені. Повторюсь, це саме фішка з подвійним нагрівом цієї мультипечі. Отже, і про функції, про практику використання такої мультипечі я вам все розповів та показав. Ну і давайте ще раз нагадаю вам про переваги такої мультипечі. По-перше, це функціональність. Це мультипіч, аерогриль, називайте як хочете, з подвійним нагрівачем. Тобто страви можуть готуватись швидше, можна навіть комбінувати приготування різних продуктів одночасно. Тому що тут і гарна місткість цілих 8 літрів, це ще одна перевага моделі. Керування тут просте, зручне та дуже наглядне. Можливо, навіть вам ніколи не знадобиться читати інструкцію. Але краще подивіться, там багато корисного насправді. Наприклад, таблиця про вагу продуктів оптимальну для приготування в цій мультипечі. Ну і для мене особисто це, мабуть, суб'єктивно, але перевагою є досить вдалий дизайн. Це, звичайно, річ індивідуальна, можете написати в коментарях, подобається вам такий дизайн чи ні. Ну а ще точно приємно для всіх, це нереально низька вартість. Я навіть не розумію до сих пір, як виробнику вдалося дати такі функції поряд з такою ціною. Навіть віконце для спостереження за приготуванням всередині тут є, і все це за вартістю у 4000 гривень. Просто в голові не вкладається. Ну і я зовсім не впевнений, що така ціна та наявність зможе дуже довго протриматися, тому обов'язково переходьте за посиланнями у описі до цього відео та скоріше перевіряйте і ціну, і актуальну наявність цієї мультипечі. Не зволікайте точно. Стосовно якихось недоліків, тут з натяжкою можна згадати лише одне, це те, що Підставка для приготування виконана досить з тонкого матеріалу, але це, мабуть, можна компенсувати в міру акуратним використанням, якого, в принципі, потребують будь-які сучасні складні технологічні пристрої. Діліться обов'язково своїми враженнями про мультипіч Deerma KZ150 у коментарях до цього відео. Про ціну та наявність мультипечі дізнавайтеся за посиланнями у описі до цього відео. Там також шукайте промокод на зниження ціни при купівлі мультипічей на сайті WO. UA. Поставте свою дорогоцінну вподобайку цьому відео та підпишіться на наш корисний канал. Тут повно цікавих оглядів актуальної техніки.